Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме червня. Сьогодні коротко про закупівлі в Міноборони і відкупівлі в інших місцях. Минулий тиждень був дедлайном яєчного скандалу. До двадцять другого червня у системі Прозоро мали опублікувати усі незбройні оборонні контракти за весь час вторгнення. В тому числі, чи в першу чергу, ціни мало показати саме Міністерство оборони України, через яйця якого і спалахнув скандал з закупівлями взагалі, і почали міняти всю систему закупівлі харчів для військових. І в першу чергу відкрили ціни, які були супер засекреченими весь перший рік після двадцять четвертого лютого, щоб Путін не побачив, як нам пояснювали, але, як з'ясувалось, щоб не побачили ми, що там робиться. Міністерство оборони станом на кінець минулого тижня виклало тридцять два контракти з назвою «Послуги з організації харчування». У тому числі Міноборони виклало скандальний контракт з яйцями по сімнадцять гривень, який оприлюднив Юрій Ніколов у своєму січневому розслідуванні про тилових пацюків. сімдесят п'ятий. До нього є додаткова угода, де ціни після скандалу скоригували, яйця в ній вже оцінили в дев'ять гривень і дописали зірочкою ціну вважати за штуку для особливо розумних міністрів, мабуть. Ми передивились усі харчові контракти, оприлюднені в Міноборони, і в жодному іншому не було яєць по сімнадцять, там теж були наглі ціни, але менш наглі. тридцять першого травня в ЗМІ виходило велике інтерв'ю з головою Держаудитслужби, в якому вона підтвердила, що яйця по сімнадцять купувались. Так, купували по сімнадцять за штуку, десяток сто сімдесят гривень, сказала вона, тому, ймовірно, проплати за скандальним контрактом все ж таки були. В лютому, після скандалу, Міноборони підписало додаткові угоди до восьми своїх контрактів. Усі контракти були підписані двадцять третього грудня, серед них і контракт з яйцями по сімнадцять. Після скандалу ціни на товари в контрактах зменшили, але ось, наприклад, останній контракт номер сімдесят три, за яким Міноборони встигло купити все, як хотіло і по чому хотіло, до того, як про зловживання в МО почали писати. Ціни в цьому передостанньому контракті не краще, ніж в скандальних. Наприклад, ціна на звичайну картоплю стоїть двадцять два п'ятдесят. За даними Держстату, за весь двадцять другий рік вторгнення середня ціна на картоплю не була такою високою жодного місяця в роздрібній мережі. Найдорожча картопля коштувала в липні минулого року дев'ятнадцять гривень, а восени, коли наймовірніше цей договір і укладали, від дев'яти до одинадцяти, тобто вдвічі менше. Зараз цю, як кажуть, корупціогенну методику закупівлі, а простою мовою схему, яка дозволяла пиляти під грифом секретності, ще доламують, але Міноборони вже змусили закуповувати харчі за процедурою відкритих торгів, і це вже сильно економить гроші держави, точніше наші з вами. Хоча змова на постачання харчів для армії досі існує. Юрій Ніколов, головний винуватець цього свята в Міноборони, розкаже більше, наскільки менше стало розкидатись грошима Міністерства оборони України за півроку, які минули після спровокованого ним скандалу.
Вітаю тебе, Юра. Давай поставимо крапку в тій історії скандальній, яку ти, власне, розбурхав. Виклали контракти минулого тижня, був дедлайн, ми їх так подивилися. В межах того, що я розумію, що найвищі ціни за контрактами таки були у другій половині минулого року, коли, очевидно, певні люди в певних центрах ухвалення рішень вже зрозуміли, що до Повітрофлотського не дійдуть, і почали робити бізнес as usual. <laughs> Чи такими були твої припущення, чи вважаєш ти, що вони справдились?
То та, щось в мене таке враження, що торік от у, у когось, коли ми звільнили, звільнили Харківщину, З С У там вдалося прям бліцкріг такий по кацапам нанести, коли ми вже підходили до Херсонщини, там от, ну, на ці, займалися цими територіями, і у когось у Києві на Повітрофлотському головокруження від успіхів. Давайте готуватись до того, що повертаються старі часи, хтось собі рішив. І влупив неймовірні високі ціни от в нові харчові контракти. Ну от тоді вже ми всі разом у цю справу втрутились і, скажімо так, зробили багато хороших крутих речей, але крапку ще ставити зарано, оскільки прямо зараз от проходить от перша порція відкритих торгів на харчування солдатів. По ним вже теж є один хороший результат, там знову знижена ціна. Тобто, і ще раз, досить суттєво, але знову там не дуже до ринкового рівня, знову в торгах прийняли участь тільки там блатні фірми, які мають хороші інсайдерські стосунки з діючими там генералами Міністерства оборони. А, але і цю ситуацію, сподіваюсь, ми виправимо, але просто трохи довше буде це і ще. Але важливо, стакан все-таки наполовину повний, ми рухаємось в правильному напрямку.
Ми подивилися, погортали там всі контракти, які виклало в Прозоро безпосередньо Міноборони. Я не дуже зрозуміла, чи всі вони контракти виклали чи ні. Тому що там, по-перше, нумерація йде така, що з неї кілька десятків контрактів випадають в тій наскрізній нумерації. Можливо, вони, звичайно, яйця рахують однаково, нумерують і зброю в одних і тих самих контрактах збройні, що вони не викладають. А з іншого боку, той контракт на яйця по сімнадцять. Ми там знайшли лише один, в якому реально стояла ціна сімнадцять гривень за штуку. До нього там була додаткова угода підписана, де вони вже були по дев'ять, що теж було на три гривні вище, ніж в середньому по супермаркетах на той час. Але ну, ціна по сімнадцять таки була. І Держаудитслужба підтверджувала, що, що яйця по сімнадцять таки закуповувались. Що ти про це можеш сказати? Чи були вони таки куплені і чи виклала Міноборони всі контракти?
Ну, сказати, чи виклали воно всі, неможливо, оскільки я не знаю, скільки їх у них є. У них було вісім постачальників, і вони кілька разів за рік укладали контракти з ними, ну, заново переукладали. Тому всі чи не всі знає тільки Міністерство оборони. Оприлюднено, наскільки я знаю, там понад три десятки угод зараз, ну, за весь цей період. Чи вони всі є, я не можу сказати. Це вже, скажімо так, на совісті Міністерства оборони і ті, хто їх контролює. Uh, мій, мій контракт, оцей і є, про який ти кажеш, з яйцями по сімнадцять гривень, так, він оприлюднений, ну, від нього вже важко він був втікти, і сенс ховатися вже жодного немає. Uh, чи поставлялись яйця по сімнадцять гривень? Так. Uh, мені надсилали копію платіжного документу з однієї з військових частин. Uh, просто джерело злякалось, що його, ну, викриють через те, що на цій накладній стоять, ну, такі характерні якісь ознаки до документа. Тобто, по тому, як він виглядає, він боявся, що е, просто його знайдуть і розстріляють. А, бо Резніков вже обіцяв, що хто то зливає там нікого документи, то це підриває обороноздатність країни. Так от, е, але я своїми очима побачив в оцій накладній е, яйця по сімнадцять гривень. Також я розумію, що детективи НАБУ, е, вони вже провели серію обшуків по військовим частинам, і у них є вже певний масив задокументованої інформації про ціни, по яким постачалось. Тому я вже не переживаю за те, що там будуть яйця по сімнадцять гривень чи ні. Вже, вже є і підтвердження від Державної аудиторської служби. Головне, що просто ми не дали оплатити по цій безумній ціні. Ну, тобто гроші реально от в тому масштабі не вкрадені. Ну, вчасно втрутились, зламали цю штуку. Але все вже це було готово. Уже накладні підписувались по цим от безумним цінам. Тобто лишалось там кілька днів і все, привіт, гроші з, держ... з державного казначейства просто перейшли б на оці товки, далі на ФОПів, з ФОПа на всякого, ну, і шукає Дмитра в полі.
Якщо ти бачив ціни по сімнадцять, якщо Держаудитслужба їх бачила, то я от просто покажу пост, нагадаю, де Олексій Резніков писав, що яйця по сімнадцять не закуповувалися і не будуть. То виходить, що міністр оборони збрехав, <laughs> якщо називати речі своїми іменами.
Чому я не здивований? От, міністр Резніков просто на, за час вторгнення вже просто стільки наламав дров, стільки наговорив. Ну, це, ну, це просто неймовірно. Я, от, знаєш, чим більше я занурююсь у питання поставки всякого військового під час вторгнення, у мене все більше, то, точніше, все менше волос на голові лишається. Ну, тобто, після того, як ми переможемо, ну, через п'ятнадцять хвилин треба буде їх всіх встигнути спіймати.
Я хочу показати ще той графік, який ви малювали, як змінились ціни, за якими закуповувались продукти харчування ось зараз, вже коли вони їх тільки частково поремонтували.
Да.
Да? Це ж це не до кінця. І в порівнянні з тим, якими вони були до того, як ти всю цю бучу підняв, то ну, оце правильно синім, це було, наприклад, взимку, да? Зимові контракти, а жовтим це стало зараз.
Це, це той стартовий контракт, який я публікував.
Угу.
Да.
Ну і отак от впали ціни на все.
Жовтий – це те, що прямо зараз на відкритих торгах.
Ну і це не можна пояснювати ніякою сезонністю, бо, наприклад, там вода, яка впала, олія, яка впала, це не сезонний продукт.
Абсолютно. Ну, є, я умисно взяв от капусту, от сезонний якийсь товар, та, от бачимо подорожчання. Ну, в принципі, зрозуміло. Тобто, не, скажімо так, до ціни на капусту зараз, ну, не такі вже великі питання, як були раніше, коли її якраз було повно і, і так далі. Куряче стегно, є деякі питання, ну, яйця. Ну, якщо питання ще лишається стосовно того, що зараз ці ціни все рівно о, трохи вищі, ніж в магазині або на рівні магазина. Тобто там ще всередині все-таки сидить маржа. Я, е, і от якби великий рітейл, е, ну там великі велетенські мережі, там А Т Б там, чи Сільпо, е, прийшли на ці торги і показали, по чим вони можуть, ну, з якими можливостями, ну тоді ми остаточно просто впевнились би е, в тому, скільки там ще є е, грошей закопано. А те, що там закопані гроші, е, це ще точно, це гарантовано, ще є. Оскільки ж я кажу, ці корумпанти зубами вчепились в це, в судах оскаржують, якісь заказухи розміщують там на викривачів, там на антикорупціонерів. Тобто там ще є гігантський шматок грошей. Ну, за моїми даними, на харчування солдатів цього року ну, передбачається десь п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Ну, от загалом за весь рік от має бути заплачено. Це в Верховній Раді робили розрахунки, оскільки там в державному бюджеті просто на це фінансування. І це, ну, умовно, це зашивали, тобто розраховували десь на початку зими депутати. Я так розумію, що завдяки нашим всім зусиллям тепер п'ятдесят п'ять мільярдів все-таки буде сума зменшена, ну, бо ціни то реально опущені. Але це просто, щоб було зрозуміло, що навіть якщо вони п'ятнадцять відсотків від цієї суми е, закопали туди, да, ну, е, це ж десь мільярдів сім-вісім там ще е, лежить в, то, в такому кошторисі. Тому там є за що бодатись. І це просто велетенський розмір грошей. Ну, е, Це така сума, ну, от, що ми, як все Міністерство культури, Міністерство спорту, от все разом взяти, то ще й більше. Ну, тобто це одні з найбільших видатків зараз в Україні. Більше того, це більше, ніж на ремонт доріг нарешті у нас витрачають. Ну, тобто взялись за голову хоча б на ремонт доріг під час війни та не, не зливають на ті великі бюджети. Тобто харчування військових – це так грубо одна з найбільших зараз взагалі годівничок в Україні. Ну, більше хіба що це поставки зброї, ну і це зрозуміло, да, у нас там все горить. А більше, можливо, це поставки всього необхідного для енергетиків, там в паливі десь. А так, от, що ще? От, ну, точно знаю, що закупівля речовки для солдатів в два рази менша за обсягом. Тобто це бронежилети, каски, одяг, берці, ну, вся, всяке різне, що їм потрібно. На ці цілі у Міністерства оборони в два рази менший бюджет. Ну, от, щоб було зрозуміло, що харч... слідкувати за харчами Міністерства оборони – це а, не просто така блаж чи щось таке. Ні, це просто реально велетенський потік грошей.
Та історія, що вручили другі підозри, нові підозри Хмельницькому і Шаповалову, підлеглим Резнікова, вже знімає в тебе якісь підозри щодо того, що ніхто не буде покараний, що принаймні ці двоє будуть покарані хоч за щось?
А, <laughs> а, ні, підозри про те, що будуть покарані чи ні, в мене зникнуть тільки коли своїми вухами подивлюсь вирок, який встоїть в апеляції, в апеляції ще. До тої пори, на жаль, українські правоохоронці ну, багато років, десятиріч доводили, що вони здати, здатні пропити і продати будь-яке кримінальне провадження на будь-якій стадії. Тому ні, я буду чекати до самого кінця, поки там не буде, поки вони поїдуть на нари, а не на Канари, от вже очима там, щоб побачити. А до того, ну, таке. Тобто, да, зараз їм додають нових епізодів, зараз їм полетіла зимова форма, ми теж займаємося зараз цим розслідуванням, теж буде дуже цікаво. А, можливо, їм ще а, щось докинуть. Наприклад, ми нещодавно з'ясували, що а, торік Міністерство оборони закуповувало каски, кевларові, десятки тисяч касків, касок для солдатів, і от воно їх умудрялось закуповувати а, з різницею в три рази. Ну, от по ціні, от каска від каски. Фактично мала бути одна й та сама каска, оскільки там йшлось про американський зразок, це рівно те, що було на озброєнні американської армії багато десятиріч. От, але ціни з якихось причин з одніма, з, з одними компаніями е, Там, по, по, не помиляюсь, якщо там по сто п'ятдесят євро за штуку, а були компанії, з якими по чотириста євро за штуку укладали. Тому це велике питання, і ще й питання, знову ж таки, що там за каски, оскільки серед правоохоронців побутує е, така думка, що е, треба перевіряти, аби там не були каски для страйкболу. О, ну, насправді, що солдати могли купити просто страйкбольне якесь дороге <laughs> обладнання.
Надіти на них ті, ті каски і відправити тестувати. Я думаю, це буде справедливе покарання. Дивись, ще одна історія про нари, про канари, і тепер вже швидше не про закупівлі, а про відкупівлі. Я бачила, що ти обурювався цією історією з воєнкомом Євгеном Борисовим, який закупив собі там нерухомості за час війни в Іспанії. Те, що він досі м, не звільнений, попри те, що президент навіть сказав звільнити його негайно. Те, що його після там якогось з'ясування обставин повернули і дозволили займатися тим самим, чим він займався, попри підозри, що саме там він і заробив на все те, що він придбав в Іспанії. Те, що він йому дозволили продовжувати цим займатися, чи говориться про те, що це не його індивідуальна ініціатива, а хтось дозволяє йому тим займатися з якихось причин?
Ну, це так, коли тебе прикриває система, це завжди ознака того, що ти хлопець системний. А що таке значить системність? Це те, що ти взаємодієш, відкатуєш по всім необхідним горизонтально-вертикальним зв'язкам, які є у цій системі. Я коли ця історія трапилась, ну, я там, скажімо так, за кілька годин до виходу сюжету дізнався, ну, про що він там буде. І в мене відразу була така розмова з колегою-журналістом про те, що будемо вважати маркером успіху в цій історії. Ну, от що, що коли вдасться зробити. Я не вірив, що цю людину буде покарано офіційним шляхом. Ну, я, я трохи сподівався на те, що його хоча б відсторонять, увільнять від виконання обов'язків там на період службової перевірки, ну, такий популярний механізм. Але е, для мене маркером я відразу обрав буде те, що типу, е, чи наваляють йому відразу в торець, е, от просто найближчі до нього там військові, які не втратили ум, честь і совість. А якщо не наваляють, ну, значить, у нас суспільство продовжує толерувати, ну, найпохабнішу похабень, які тільки можливо там з, з боку корумпантів.
Те, про що ти кажеш, мені здається, це якраз історія про те, що якщо інституції не запрацюють, то ми до цього дійдемо, до чорновола в сміттєвому баку, до навалювання комусь десь. І чи здається тобі, що все рухається в тому напрямку?
Сміттєві баки ми проходили, вони не працюють.
Сміттєві баки не працюють, ну це вже очевидно. Ну, він встав, отряхнувся, пішов собі далі, купив новий костюм. Ще на новий костюм вже собі наворовати треба. Ні, сміттєві баки – це вже пройдений етап. Тобто, на, на жаль, наша Україна вже перетнула настільки високий больовий поріг крові і смертей, що ну, просто оцим людям, які беруть участь у цих махінаціях, треба буде готуватись до набагато серйознішої розмови. І дякую, і вони мають, взагалі будуть дякувати Богу за те, що якщо з ними хтось буде розмовляти. Ну, <laughs> я, знаєш, як, є такий анекдот. Які перші слова Залужного будуть, коли він зайде на Банкову? Одні вважають, що добрий день, а інші кажуть, що до побачення.
Не, не підбурюй. А, як тобі здається, чи там в центрі ухвалення рішень хтось усвідомлює, що з цим треба щось робити, бо цим все закінчиться? Чи ситуація просто стане неконтрольованою?
Мені здається, вони реально, вони, вони реально, мені здається, не відбивають. Ну, уяви собі, наскільки інакше картину світу видно, коли ти їдеш там в броньованому Мерседесі з затонованими вікнами. Ну, ти можеш вдягнути хаки, там, берці оці, там, робити вигляд, що ти там воєнний. Але е, настільки ти відірваний від того, що відбувається внизу. Ну, звідки тобі взагалі знати, що там думають люди? Е, вірноподдані, ну, от, умовно кажучи, які там мінімізували канали е, інформації для лідера країни, е, вони ж доносять вигідну їм інформацію. От, о, або там хто вилизує там его е, керманичу, що він буде розповідати погані новини? Ні. А я так, у мене до два, два, ну, дві мої близьких людини прямо за, зараз служать напередку. А, є багато друзів, які там служать. А я у них запитую так, от, а які в них враження, от, о, ну, <laughs> наскільки вони е, розуміють там те, що відбувається в Києві. А, ну, загальна оцінка така, що те, що там на Банковій собі там вважають і думають, і воно дуже сильно різниця з тим, що відбувається в окопах. І це навіть не про те, що хлопці прийдуть, порядок наведуть. А, історія тонкіша, елегантніша. Справа в тім, що зараз, ну, на, на війні взагалі люди розкриваються ті, які вони є. А, і у нас, ну, в окопах служить дуже багато хороших людей, добровольців, мотивованих. Тобто і там вони проходять це загартування етичне, того, чого не було довго в країні. До, до цього у нас в країні діяв оцей як там, негативний відбір, коли, як то кажуть, в еліту потрапляли не за те, що ти розумний і етичний якийсь політик, а тільки тому, що ти краще всіх вмієш відкатати кошти, або краще всіх там вмієш вилизати его своєму лідеру партійному. На фронті зараз відбувається навпаки, гартується нова еліта. І я от дуже сподіваюся, що ця нова еліта не за допомогою там своїх військових скілів буде до, ну, повертати до тями наших політиків. Ні. Я просто щиро сподіваюся, що люди, які пройшли той вишкіл, вони просто замінять ці еліти, і це буде новий просто етичний уклад в нашому суспільстві. Що просто вдасть, таким чином вдасться дуже сильно розмити оці скрепи корупційні, які наше суспільство всотувало десятиріччями. От я на це сподіваюся. Я абсолютно не закликаю до методів прямої демократії зараз під час війни. Після війни, звісно, подивимось, як і що це буде. Але я дуже сильно сподіваюся на те, що ну, в армії люди відкриють в собі ті якості, які знадобляться нам для будівництва хорошої і правильної України.
Я теж на це сподіваюся. І останнє у мене до тебе запитання. Ти стежив за тим, як минулого тижня Україну в Лондоні намагались продати в лапках, в хорошому сенсі слова, наш уряд, його представники, ті обіцянки, які вони там озвучували, наскільки реалістичними ти їх вважаєш і наскільки ти бачиш, що вони їх виконають?
Я розумію, що <laughs> я розумію, з чим поїхали в Лондон наші представники нашої країни. Мені це було ну, абсолютно незрозуміло, як можна їхати продавати якісь графіки і ньювасюки, коли ніхто геть не розуміє, куди в нас розвивається війна. Ну, от я справді не розумію. Під що нам і, і втягувати якогось інвестора, які заводи де будувати і коли? Ну, тобто, які проекти можна е, продавати, коли ну, ніщо не визначено. Ну, ракета прилетить тобі в будівельний майданчик, або е, енергетика, яка ці зими буде ще в гіршому стані, ніж попередньої. Е, тобто це вже очевидно, що, ну, скажімо так, ми зайдемо в зиму ще з більшими проблемами, ніж це було. Тому, скажімо так, я не дуже зрозумів сенс всієї цієї історії. Я не дуже розумів сенсу минулорічної поїздки. У нас була ну, приблизно аналогічна історія в Лугану. Теж їздила наша делегація, теж продавали якісь шарики, фонарики, бантики, рюшечки, графічки, презенташечки. Нічого не, не продали, нічого не купили фактично. Ну, таке от, купа народу з'їздилась, розважилась, пограли в нетворкінг, ну, можливо, відпочили від наших обстрілів та й, і таке, і повернулись назад, знову ж таки, ні з чим.
Ну, що ти продаш Заходу, який не розуміє, що в тебе можна купити, оскільки не розуміє, яке майбутнє е, поки що в цій країні. Тому, ну, такі, ну, з'їздили, ладно, я сподіваюся, що просто на цю, на цю історію не витратили там якісь безумні гроші, ну, принаймні, прозоро їх не було. Ну, можливо, це і не дуже дорога історія.
<laughs> У тебе свій погляд <laughs> на цю історію, <laughs> професійний. Добре, дякую тобі за пояснення, за те, що ти проапдейтив про цю історію з Міністерством оборони. Ми чекаємо, що все визначиться десь до осені з закупівлями Міноборони, чи буде, чи не буде створена та агенція закупівельна, так?
Так, очікуємо її запуску. Зараз проходять бюрократичні процедури, на кожна з яких може загрожувати нормальному функціонуванню агентства. Ну що ж, будемо слідкувати і бити на сполох у випадку загрози. Ну, якщо не буде доходити, що ми б'ємо на сполох, будемо бити так. Після перемоги. Через п'ятнадцять хвилин.
<laughs> Юрій НІКОЛОВ, як... Слухай, тобі треба створити партію <laughs> через п'ятнадцять хвилин після перемоги. Це, це вже друга моя пропозиція. Перша я тобі пропонувала пояснюємо на яйцях, <laughs> а друга п'ятнадцять хвилин після перемоги. Я думаю, у обох буде багато прихильників.
<laughs> Дякую. Я залишаюсь медійником.
Добре, дякую тобі. Юрій НІКОЛОВ був на питання. Дякую. Дякую.
Дякую.